Дивіться, я зараз в соляній кімнаті, і я вам буду показувати, що тут є. Тут є крісло. Тут повністю соль. Тут навіть на стінах соль. Але є один нюанс. Воно не сильно пахне. Тут всяке прибрати, от таке всяке. Тут є ще КамАЗ. Тут є багато іграшок. Отакий тракторець я молодець. І тут навіть в іграшках соль. Так. Тут є Ламборгіні. Піщана буря. Прикольно. Ну, але щось тут ще такого не вистачає. Я думаю, що тут щось не вистачає, але не розумію чого. Бо я ще тут не розібрався. Може, тут ще щось є. Але іграшок тут не сказав би, що прям багато. От я беру, нюхаю цю соль, а вона сольоним не пахне. От тут просто повсюду соль. І якщо розібратися, то я ставлю цій соляній кімнаті 7,5 із 10. Так. Тут треба глибоко дихати, того що це там всяке лічебне, типу боліть, нічого не буде, не будете хворіти, але воно чогось не пахне. І на цьому відео кінець. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ви побачите більше крутого. Я вам покажу потім дуже круте.